Всім привіт! Ви на каналі Readish, мене звати Віка. І хоч за вікном ще досить пасмурний травень, зовсім скоро вже літо. Якщо ви у пошуках літератури, яка буде пасувати до довгих вечорів, ягід та спеки, це відео для вас. У цьому відео я розкажу історії, які влучили мені в саме серце і стали читацькими саундтреками мого літа. Але перед тим підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки цьому відео, і ми починаємо. Спитати Мієчку Євгенії Кузнєцової. Це історія про сестер, які поїхали на літо до бабусі, щоб втекти від своїх проблем. Але е, в кінці кінців їх наздоганяють проблеми минулого, майбутнього і теперішнього, які поступово розв'язуються. Події відбуваються літом. Ти відчуваєш затишок е, городу, села, е, відпочинку, вже навіть в дорослому віці. Для мене ця книжка – це як дівочі посиденьки після важкого робочого дня. Вона легка, кумедна, а з іншого боку трішки болюча. Я прочитала її за один день, але прочитала б її ще сотню разів, бо вона супер класна. Наступна книжка – це «Драбина» Євгенії Кузнєцової. Як ви вже зрозуміли, я дуже люблю цю авторку, я прочитала всі її книжки, і я чекаю, коли вона напише ще. Це історія про Толіка, який купив собі будинок, нарешті здійснив свою мрію, але сталася війна, і до нього переїхала вся його рідня, яку він прихистив. Е, знову ж таки, це дуже тепла історія, дуже якась родинна, ти відчуваєш ці зв'язки, відчуваєш запах помідор, які вони садять в саду, просто ці події, яблуні, ти все відчуваєш на собі. І я б дуже радила цю історію для прочитання тим, кому дуже нудно, кому не вистачає рідних, бо вона дуже класна, вона віднесе вас в якісь часи молодості, дитинства, і вам сподобається, я обіцяю. Наступна книга в підбірці літньої літератури – це «За перекопом є земля» Анастасії Левкової. Це книга про Крим. Я жодного разу не була в Криму, але ця книга дарує відчуття дому, відчуття Криму, відчуття тепла. Ця книга не для фону, вона не для того, щоб її прочитати, а швидше для того, щоб в неї зануритися. Це про Крим, про ідентичність, про те, що війна не пройшла просто по мапі, вона пройшла по кожній людині. І, зокрема, ми можемо бачити це в перетворенні героїні нашого роману. Як вона відчувала себе в молодості, які почуття переживала в Криму, і потім, коли вона вже переїхала звідти. Дуже раджу для прочитання. Вона важка, але вона того варта. Вона дає змогу відчути тепло Криму і те, як це тепло відрізали. Наступне в нашій підбірці літньої літератури – це цикл Сари Маас «Двір шипів і троянд». Це історія про дівчину, яка опинилася в світі чарівних істот, про її пригоди, про її кохання. Якщо ви хочете щось емоційне і яскраве, вам до цього циклу. Наступна книга – це Ханна Ніколь Мерер «Помічниця лиходія». Це трішки діснеївська історія про дівчину, яка попала на службу до лиходія. Вона стала його секретаркою і почала супроводжувати його в щоденних справах. І в кінці здається, що вони один одного закохались, але ми будемо дивитися далі в це в продовженні.
Коли хочеться трішки чогось веселого, трішки безтурботного, саркастичного, вам до цієї книжки. Я думаю, що вона вам сподобається. Наступна книга – це Люсі Кларк «Одна з дівчат». Це динамічний трилер з вайбом літніх вечорів, коктейлів, пляжів та заходів сонця. Водночас цей сюжет просякнутий брехнею та таємницями. Дівчата вирушають на грецький острів для того, щоб відсвяткувати дівич вечір. Але чи всі вони подруги, чи всі вони зберігають таємниці? Про це варто прочитати цю книжку і дізнатися самому. Ось така моя літня підбірка. Пишіть в коментарях, чи ви щось з цього читали, чи плануєте читати. Також підписуйтесь, діліться з друзями, ставте вподобайки цьому відео і побачимось в наступному. Па-па!